Доброго вечора.
Добре.
Добрий вечір.
Познайомся, це Мирослав Гай, координатор фонду «Мир і Ко».
Привіт.
Я розумію, що ти будеш працювати в ефірі Громадського на Новий рік з тридцять першого на перше. Ми з цього почали.
А, да?
Ні?
Обговорювали.
Ну, добре. Ну, це, це пропозиція.
Мустафа погодився, все, отак от відбувається рекрутинг.
Ні, я б не проти бути в ефірі, не впевнений, що я буду весь ефір вести.
Ні, ну от реально, воно ж, це ж паноптикум.
Я жартую, жартую, жартую десь. Оп, все, я тут зупиню, я люблю цей кадр, просто на ньому зупиняюся.
Сор, соромно взагалі.
Жесть.
Нормально.
Неприємно.
Ну що там відбувається в коаліції?
Це колеги, до речі.
В коаліції там якийсь жесткач був в Б П П, наскільки я розумію, да?
Коли?
Вони ж там Барну вигнали.
Ну, що перший раз, коли, коли саме ти запитати хотів?
А він перманентний. Він перманентний.
Він перманентний.
Це живий процес, живий організм, він не припиняє <laughs> свою бурхливу діяльність, незважаючи на те, що є і робота в залі, але все одно всередині так триває така дискусія, я б сказав. Я не сказав, що це конфлікт або жесть. Ну, така дискусія, дуже така неприємна.
Це дискусія.
Це не, не всередині Б П П, але це теж, мені здається, ну, взагалі, якщо чесно, ні, це, мені здається, така якась дикість і, ну, просто інакше я це не розсуджую.
Елементи дискусії.
Ну, взагалі.
Ну, власне, Сергій Мельничук, бачу, вже вони розібрали події в коаліції, бачу, переконаний, що коаліція збереглася для того, щоб не було перевиборів і так далі.
Так, так.
А як ви Яценюка вмовляли, щоб збереглася?
Ні, я думаю, що насправді Барна зробив дуже погану е, послугу всім. І фракції, і парламенту, і країні, тому що е, це посунуло на другий план основну дискусію про те, що зробив уряд, звіт уряду. І врешті зараз вже говорити про відставку Яценюка або про е, якісь речі, які стосуються відповідальності е, уряду, ну, вже якось так невдобно.
Ну, звичайно, не питай, що уряд зробив, запитай, що зробив Барна.
І о, тому в цьому сенсі я ще більш розстроєний саме тим, що ми просто втратили цю дискусію. Я думаю, що був дуже гарний момент, коли ми могли просто представити інші умови і якось ультиматум уряду. Зараз ми це вже не можемо зробити, бо так змінилось хід.
Угу. У Мустафи мало часу, насправді, мені кажуть, що двадцять хвилин і ти на поїзд, да?
Може, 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 може це змова Яценюка і Барни, може вони домовились?
Да, бо я їду в Маріуполь. Ні, я думаю, що це просто дикість з пана з боку, ну таке глупство, дикість з пана з боку пана Барни, а Яценюк цим скористався, ну як будь-який політик.
<laughs> Ні, це Яценюк цим скористався, це дуже смішно звучить.
Молодець. Ні, ну це правда, він скористався тим, щоб перевернути дискурс взагалі.
Барна скористався чи Яценюк?
Ні, я про Яценюка.
Яценюк, та всі скористалися.
Яценюк, Яценюк, такий оп, і скористався.
Просто насправді у нас а, є глядач, є тема міліції проти поліції, це одна з тем тижня.
Угу.
Далі ми будемо говорити з Мирославом те, що відбувалося на Сході, насправді, бо там обстріли не меншають, частішають, і там є загиблі, так
Так.
Є.
само і поранені. Але давайте по порядку, глядач. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, називайтеся.
Добрий вечір.
Мене звати Дмитро, я з Олевська Житомирської області.
Окей, дякуємо.
Дуже приємно.
<clears throat> Питання до е, Мустафи. Е, коли, <laughs> коли поліція дійде до, до регіонів? Просто. Тому що тут просто стало небезпечно. От, тут е, озброєні банди.
Ви маєте на увазі, я можна уточнення зроблю, поліція, ви маєте на увазі нова поліція, повністю оновлена патрульна поліція чи
Да, да, да. Да, да, да. Саме, саме так. Тому що тут просто, ну, стало небезпечно. Тут, якщо ти, наприклад, підприємець, в тебе є е, там гроші, там займаєшся ти тим бурштином чи не займаєшся, просто людей грабують.
Угу.
От, от як розповідали, в центрі якась машина, як та хата, от, велика, при цьому е, там автомати всередині. От. В міліцію ніхто не йде, тому що просто, ну, нема сенсу.
Угу.
Коли вже дійде до регіонів? Все, дякую.
Це Житомир, так? Правильно я розумію?
Олевськ, Житомирська область?
Житомирщина. Житомирщина.
Ну, я вам підкажу, просто заходите на сайт поліції, якщо вас цікавить патрульна, тут є карта.
Житомирська область.
Ви заходите ем ве ес крапка гов крапка ю а і натискаючи карту, ви бачите, де, який процес відбувається по запуску це патрульної поліції, тому що якщо ви питаєте просто про поліцію, тут є невеличка таємничка, або навіть не, це не є таємничка, це офіційна інформація. Мустафа і я входимо в цю атестаційну, ну і не тільки ми, атестаційну комісію по е, переатестуванню міліціонерів, поліцейські чи поліціянти, кому більше як подобається.
Да.
І якщо ви про поліцію, яка прийде на заміну міліції, то це процес не швидкий. Мустафа, прошу.
Ну, <clears throat> по-перше, що стосується дійсно патрульної поліції, вона з'явиться, мала б з'явитися, тобто не мала б, а з'явиться все ж таки вже наступного року, тому що у вас зараз триває конкурсний відбір, наскільки я розумію, вже нас через два тижні або через тиждень почнеться якраз процес навчання, який буде тривати десь місяць-півтора. Після того вони вийдуть на вулицю. Але, знову ж таки, я підтримую тут Романа, і треба всім про це говорити і зараз дуже чітко пояснювати. Зрозумійте одну просту історію. А в країні змінити триста тисяч людей за один день неможливо. А ми переатестовуємо, і дуже багато людей підуть з служби. Дуже багато людей, які будуть звільнені просто тому, що вони не відповідають своїм е, критеріям. Але головне дуже зрозуміти просте – нічого не буде назавжди. Яка б не була поліція, яка б не, як б атестацію ми не проводили, які б нові ми не робили, все одно громадськість має тиснути, вимагати. І тільки з часом, це процес, ми побачимо, що дійсно поліція інакше буде працювати. З того, що я знаю зараз, ми зараз проводимо переатестацію, атестацію Києва, Київської області. Житомир, мабуть, буде одним із перших областей, які будуть після Києва, тому що це найближче. І далі вже буде це тривати по всій країні. Розклад і, скажімо так, темпи будуть вже визначені після того, як ми закінчимо Київ і Київську область. І це насправді зараз дуже великий виклик, тому що ми тільки... Це перший раз в житті ми робимо. Ми ніколи такого не робили, в жодному органі.
І з того, як ми будемо
Окей. Окей, дякую. Все, не буду вас
Так,
отримувати результати, будемо
затримувати.
ну дивіться, ви там в ефірі зараз дізнаєтеся про цей конкурсний відбір, тому що, власне, ми про це будемо говорити.
дивитися. Да.
Не, не конкурсний відбір, а переатестація,
Атестація.
Перетестацію.
тому що ця, цей процес, він тривав лише, е, Мустафа не дасть збрехати, хоча він, я його на комісії бачив рідко. Е, це правда теж. Е, з понеділка, правильно? По п'ятницю він тривав.
Так, так. Ну, це тільки атестація, переатестація. А до того ми ще два тижні проводили тести.
Переатестація, правильно?
Те, ті результати, які ви отримуєте під час, да.
Я, я, ви, я розумію, що ті результати, які виходять на комісію, вони вже після того, як пройдено
Так, так, так.
Окей.
кілька, кілька, скажімо, фільтрів в міністерстві самому, тобто туди не всі приходять.
Да. Угу.
Власне, давайте подивимося мітинг, який відбувся в Києві сьогодні під ем ве ес, не тут, там дивимося.
О.
І далі обговорюємо те, що відбувається з реформою правоохоронної системи.
Чому ви вирішили прийти сьогодні сюди? А можете розказати, що вас питали?
Нічого не запитали.
Тобто, а як тоді відбувався цей процес? Прийти сьогодні сюди?
Скільки прийшло сюди людей, щоб побачив прем'єр-міністр, щоб вийшов міністр внутрішніх діл і знав, що
Будь ласка, тримайте. Ганьба провокаторам і необ'єктивним журналістам!
Дорогі товариші, це я при...
Отаке відбувається. В принципі, міліціонери ніколи не виходили на мітинги в Україні.
Так, це...
А вони виходили тільки для того, щоб їх розганяти.
У мене народився сценарій короткометражки. Що то вони там стоять, кричать ганьба, і раптом їх дуже швидко оточують бабусі, студенти, діти в чорних шоломах з кийками, підганяються водомети, там сидять маленькі такі якісь там малюки, там, ну, коротше, всі, хто були на Майдані, і починають потроху їх розганяти. Вони бояться, жмуться, а бабусі їх б'ють і так далі, і заганяють.
Ну так, давайте не, не радикалізувати ситуацію.
Ну що, так як?
Насправді, ні, ну насправді, це, це, насправді це небезпечно.
Ну що це? Ну триста тисяч людей звільняєте.
Це, ні, ніхто не буде звільняти триста тисяч людей.
Ну, не триста тисяч, там переатестація, багато хто лишається.
Немає такої мети, так?
Між іншим, по, по результатах роботи нашої секції, там десь п'ятдесят відсотків на тижні лишили.
Так, багато хто лишається і зараз, так.
Я порахував, скільки лишили.
Зна...
Перший день було радикальніше.
З того, що ми знаємо зараз, звільнено за е, результатами цих днів до двадцяти п'яти відсотків особового складу Києво-Київської області. Це насправді дуже-дуже великий напружений процес.
Ну, для області ж тільки, то багато.
Я просто е, хочу, щоб люди розуміли просту історію. Ми не можемо дійсно всіх звільнити. Зрозуміло, що і атестація, переатестація – це процес довгий. Зрозуміло, що ми не всіх звільнимо, хто погані. Ми звільняємо там ті, хто показує найгірші показники. Більш того, в цьому залучені якраз громадськість, тому що ми не можемо посадити цих людей. Якщо відверто сказати, що треба зробити? Люди, які брали хабар або там е, грабували міліцію, в тому числі, так, вони мають сісти в тюрму. У нас немає можливості провести розслідування по всіх людях і показати, що вони, ну, винні або не винні. Цей процес, який зараз робили ми, це такий реформаторський компроміс, давайте це так назвемо. З одного боку ми кажемо, що дивіться, у нас нові стандарти, і по цих нових стандартах старих людей, які не можуть або не, не хочуть працювати, ми будемо звільняти в подальшому. На даний етап ми перетестовуємо людей, і ті люди, які не викликають довіру, ті люди, які не проходять тести по знанням законодавської, законодавчої бази або по інтелектуальним тестам, вони просто не потрапляють в міліцію. Це не може бути процес, в якому ми робимо так об'єктивно і все, все, все.
Ну, ясно, це
Ну, тобто це зрозуміло, що в цьому процесі є різні моменти.
хтось проскочить.
Але а, момент полягає ще в іншому, що цей процес буде, цей процес буде тривати по всій країні.
Я потім поясню, я просто Мустафі даю висловитися.
А, я думаю, що це не перший, не останній мітинг. Я дуже сподіваюся, що ми не знайдемо в цьому мітингу а, якихось слідів саботажу з боку тих людей, які залишились в міліції. Тому що а, я не впевнений, але мені здається, що навіть ті люди, багато хто зараз ще очолює міліцію в різних, на різних, скажімо так, етапах, вони можуть чинити цей опір. Бо я чув їхню думку, чув їхній настрій, я розумію, що в них відбувається, тому що, наприклад, в Києві ми звільнили майже всіх голів райвідділків. Ну, згідно комісії, так? І їх заступників. Це дуже велика проблема, тому що це слідчі, це люди, яких ми не можемо набрати сьогодні, завтра вони не вийдуть на роботу.
Ти про рядовий склад говориш зараз?
Ні, я про керівний склад кажу. І...
Ні, ні, ти кажеш, керівник звільнили, а там потім йдуть оперативні слідчі.
Та, а, а там далі залишаються оперативні працівники і слідчі.
Та. Ну, та. Та, та.
Цих людей, щоб вони стали керівниками, потрібен час. Більш того, нових слідчих, щоб набрати, це треба теж час. Тому якийсь момент, якийсь прогалина буде. Давайте до цього звикнемо. Нам треба буде терпіти, нам, суспільству, і їм, як міліціонерам, тому що вони теж частина суспільства. Після того перезавантажиться, тому що ми дуже багато людей візьмемо з патрульних, мабуть, переведемо. Багато людей буде готуватися, паралельна кадрова підготовка буде. Хтось буде готуватися йти на керівники тих, хто чесні, нормальні слідчі або оперативники, яких ніколи не було шансів стати керівником. Зараз в них цей шанс з'явився.
Але це шанс, цей, цей процес треба пройти. І зрозуміло, що ці люди знають міліцію краще, ніж ми з вами. Вони знають, на що тиснути, вони знають, як відбуваються процеси внутрішні, і вони будуть користатися тим же нашими провалами.
Ну, не завжди це плюс, Мустафа. Розумієш, коли люди, коли люди знають внутрішню
Ні, я, я кажу, що ні, я кажу, що вони будуть користу, користуватися
Ні, ну...
кухню, це якраз куди зайти, кому, кому занести, кому що сказати.
правильно. Ні, я про те...
І це дуже видно під час атестації, коли от, е, з цього мітингу, скажімо, такі персонажі, подібні багатьом, хто там був, заходили в кабінет, і дуже є велика фобія Майдану. Ти так згадав про, отут я уявляю, як оточують. Це не фобія, вони, вони чекають питань про Майдан, всі.
Так, так, це правда.
У них є навіть міф серед міліціонерів, що це найголовніший іспит. Будуть питати, що ви робили там та, на Майдані, під час Майдану.
На Майдані? Та ні, це, ну...
Та? Тобто це фобія цих питань, вона присутня.
Ясно.
Друга є категорія, яку одразу дуже добре видно. Ну, це завдяки роботі в ефірі. Ти сидиш і ти так людину, знаєш, скануєш собі поглядом, роблячи такий mm. лагідний вигляд і не запитуючи там про Другу світову, але ти запитуєш якісь...
Такі розстрільні трійки. М- м- ну ми ж хунта.
Це не трійка, там більше людей. І дуже, дуже видно, коли е, колишні такі приходять, я, пок- я спробую показати за мімікою. Типу, хто ці люди, які зараз мене тестуватимуть? Тобто така зневага повна. Е, я в міліції, ну, мовляв, там, все життя, я все знаю тут. А ви хто? Ну, і ти так, окей, ми ніхто, ну, але все одно ці люди потім голосують там, звільняти або не звільняти.
Тут дуже важливо, я хочу все сказати, що вони будуть користуватися тим, що зараз і в міліції будуть проблеми. Вони будуть.
Ну ясно.
Це нормальна історія.
Так я думаю, що будуть піднімати, що злочинність виросте.
І я би хотів звернутися, так що у нас ефір, так, до, до людей, не ведіться на це. Будуть проблеми, будуть такі заклики, будуть мітинги, будуть проблеми, не ведіться. Дійсно, ми перший раз за всю історію відкрили дуже закриту систему міліції для суспільства і для громадськості. От якщо, ну, якщо чесно, коли ми починали цей процес, я ніколи не міг повірити, що ми до цього дійдемо. Я, ми кожен крок, коли робили, ми думали, коли нас зупинять. От коли скажуть стоп, більше не можна. І коли ти бачиш, що вже довели до комісії, і вже комісії працюють, і вже є перші звільнені, от тоді, ну, багато хто, ну я вірив там раніше, але дуже багато людей, які повірили, що дійсно можна змінити. Цей процес не буде просто, він не об'єктивний, не зовсім об'єктивний, там будуть якісь помилки. Але в цілому ми зробили так, щоб міліція нарешті розуміє, що якщо їй не довіряє суспільство, то воно не потрібно.
Одне, одне важливе питання є до тебе, тому що маємо відпускати дев'ятнадцять тридцять три, ти маєш тікати, мені кажуть, правильно?
Угу. Маріуполь нас чекає.
Бачиш, е, ті, хто звільнений лишився і не пройшли атестацію, чи можуть вони податися по-новому на тестування в поліцейську академію тощо? Це дуже важливо.
В нас немає, немає ніяких заборон, бо те, щоб ці люди проходили і намагались пройти ще раз. Але, перше, вони е, Вся їхні особові справи в нас залишаються в міліції. Міліції нічого не пропадає. Всі їх результати, їх тестування і причини, чому їм відмовили і не пройшли переатестацію, вони залишаться. І я думаю, що їм буде просто важко відновитись на службі. Є люди, які можуть подавати на, на апеляцію. Ті, які набрали конкретну кількість балів, вони можуть прийти, подати на апеляційну комісію, пройти її. Їх дуже мало. А, і умови дуже виписані в положенні. Тому ті люди, які звільнені, ну, з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків, я не буду казати сто дев'яносто дев'ять, ці люди не повернуться в міліцію.
В поліцію вже.
Немає, ну, вже в поліцію, так.
Бо вони всі поліцейськими вже називаються.
От, тому, ну, немає механізму, тобто вони можуть, звісно, піти там ще раз, е, я не знаю, пройти ще навчатися або намагатися потрапити ще на відкрити конкурси якісь, можливо, але їхні справи залишаються.
Міліціонерів немає.
Воно і від цього просто простіше. Поліцейські комісії, які будуть створені по всій країні, вони будуть створені по тому ж принципу, що створені зараз. Тобто буде два представника від облради, представник від громадськості від, і від поліції. От сидить ця комісія, приходить людина, яка не пройшла попередню комісію. Вона буде бачити результати тестів і чому комісія не пройшла, і якісь там внутрішню інформацію. Це комісія вирішуватиме. Але по настрою ми розуміємо, що комісії в цей момент, ну, вони нас, насправді так настроєні.
Ну, вже, в принципі, налаштовані.
Да, але, ще раз, я б хотів дуже таку річ, дуже обережно і дуже до цього поставитись, мені здається, дуже відповідально. А, мій колишній колега, людина, яку поважаю, Сергій Хаджиєв, у себе в Фейсбуці нещодавно писав про, там, да, про відстріл ментів і так далі.
В Фейсбуці там.
Це дуже некоректно, неправильно. Ніхто цим не займається. У нас є комісії, які дійсно оцінюють міліціонерів. Ніхто не створює там якусь гільйотину або якийсь розстріл. Є багато міліціонерів, які проходять ці комісії, які чесні залишаються працювати. Робити такі речі, ну це просто, ну, підривати весь процес. Ця комісія, вона була створена тому, що ми запросили громадськість. До речі, до громадськості. Мало людей, які хочуть працювати в цій комісії. Це дуже важко. Ну, там в мене є робота, тому я це...
Це з дев'ятої ранку до сьомої вечора, для розуміння.
Да, і я, чесно кажучи, там і Роману, Роману вдячний, що і Роман працює, дуже багато інших людей працюють.
Без перерви на обід.
А, Долучайтесь до цього процесу. Можете надсилати інформацію, можете надсилати свої кандидатури.
Куди надсилати, скажи і відпускаю тебе.
А, надсилати інформацію. Якщо ви зайдете на сайт ем ве ес, ви там знайдете анкету, наскільки я розумію. Або це можна зробити на моєму Фейсбуці, або на сайті поліції, який буде. І там буде конкретна анкета, в якій ви можете, заповнивши інформацію про конкретного співробітника, знайти. Це треба пошукати.
Ну от-от, я хотів сказати, що...
А, давайте так.
Де?
Ну де? У нас всі сайти...
Де анкета?
Це ж сайт міліції, так.
Це сайт ем ве де? Ага.
Це ем ве ес.
Ну, ясно, щоб нічого не можна було знайти.
А, я думаю, що це взаємодія з громадськістю, але, ну, дивіться.
Ну, от зворотній зв'язок з атестаційною комісією.
О, да. От, нажимай, натискай, будь ласка, туди.
Так воно запропонує скачати документ, якщо я не помиляюсь.
Ні, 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 ні. Це відкривається форма.
А, яку ти ставив себе на Фейсбуці.
Так, так, так. От ви тут заповнюєте конкретно mm-hmm. про співробітника, його е, прізвище, ім'я по батькові, де він працює.
Це якщо ви хочете розповісти інформацію.
Да, якусь ви ж інформацію хочете надати нам про цього конкретного співробітника, який вам важ, як, вас образив, або у вас є якась інформація, якої немає.
Гвалтував вашого сина в ка пе зе.
Ну, не знаю, там будь-яка інформація.
Ну, дивіться.
В принципі, ці дані треба, тому що
Да, і це...
Щоб не проскочила якась падлюка.
міліція настільки закрита, там ті, хто приходять на комісію, ну, їх в більшості немає в соціальних мережах. Ті, що є, це, ну, генерація, ті, що народилися дев'яносто перший третій рік.
Да, да, да.
Та, є й такі, хто приходять на переатестацію. Але ті, що старша генерація, а, знайди мента на Фейсбуці.
Ні, це не
Ну, де
<laughs> Або, або навіть
нереально.
вони...
ВКонтакті.
Але я ще раз кажу, це дуже допомагає і насправді дуже такий дієвий механізм. Я думаю, що ми в подальшому, коли вже буде запрацює сам сайт поліції, ми цей, в цю форму залишимо, щоб збирати інформацію вже про діючих поліцейських. Але загалом це про негатив, про позитив. А, мені здається, що ми робимо правильні речі перше, і так буде дуже важко, але ми вперше в житті, мені здається, і суспільство, і громадськість беремо на себе відповідальність за дуже-дуже серйозний процес. Я ніколи не думав, що буду працювати в міліції або там настільки глибоко введу в цю тему, і ніколи не вірив ще більше, що ми коли-небудь щось там почнемо міняти. І коли ми дійсно там до ночі сидимо, ну там після парламенту, тому що парламент все одно забере якийсь час, сидимо і розбираємо ці результати, або потім комісії, я бачу обличчя людей, які це роблять. Тобто це молоді люди, це не менти, це не там якісь люди, які там, ну скажімо так, яким ми не довіряли раніше, да? А це нормальні молоді люди, які хочуть щось змінити, які дійсно сидять за столом і дійсно працюють, і багато з них працює як волонтери. І ми бачимо щодня результат. І я думаю, що через два роки, через три роки ми побачимо реальний результат, коли ця поліція буде працювати вже інакше. Мені здається, що зараз рано опускати руки, і треба просто йти далі, і всупереч тому, що ми бачимо такі...
Так, якась пафосна така промова в тебе вийшла.
Ні, це правда, тому що дійсно...
Дякую.
От, Роман, от скажи, якщо чесно, от ти б міг повірити там два роки тому, що ти не просто будеш там в ефірі про це говорити, але що, і що дуже багато людей в інших комісіях.
Я ж підписав, я ж написав, підписав про нерозголошення, я не можу прізвище називати, правильно, тих, хто не приходить на засідання комісії, уникаючи перетестування там під різними приводами, і є чутки, що вже ходять там з валізами грошей, думаючи, куди занести, кому, щоб оминути, власне, цього засідання.
Так, так.
Мало того, є інформація, знов-таки, не знаю яка, про те, що ведуть потаємні записи цієї комісії під час, коли заходять. І е, Це смішно, тому що, ну, робота комісії дуже відкрита.
Настільки відкрито. Тобто там прозорі двері, все.
Відкрита, там нема що записувати. Там.
Я більше того скажу, от останнє, що скажу, щодо грошей і так далі. Коли ми робили патрульну поліцію, я просто це знаю, проходив. Була та сама історія. Десь хтось комусь щось пропонував, десь хтось комусь з кимось домовлявся. І ми сиділи, думали, ну невже, невже дійсно так відбувається?
Це інер... інерція.
А потім, коли ти бачиш, як це відкрито все відбувається, людина зайшла, там пройшла співбесіду, поставили галочку, так, вона пройшла, не поставили галочку, вона не пройшла. І тоді дійсно її немає потім. І ти думаєш, чорт, а де ж вони тоді домовляються? Ну, якщо це тут не сталося, там не сталося, там не сталося. І я це вирішував. Ну, де, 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 це, де ця валіза? Тому всіх, що збирають гроші, або ті, хто комусь дають гроші, вас обманюють.
Угу.
Краще приходьте до Романа на комісію.
Та не до Романа, це, слухай, на комісію.
Та ліпше збережіть ці гроші, вам ще знадобляться, коли ви не пройдете.
Романа нема комісії.
У нас дванадцять комісій, в кожній комісії багато людей, це не тільки Роман, але там дуже багато людей.
Так,
До речі, цей процес дійсно відкритий, можете приходити журналістам.
ну там списки навіть членів комісії є на сайті Міністерства внутрішніх справ.
Так.
Дякую Мустафі, що зайшов до нас.
Дякую вам.